Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про зимову прикормку для лову плотви своїми руками. Так що буде цікаво. Не забувайте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали, друзі! Плітка – це риба, знайома кожному рибалці. Тіло риби овальної форми і плескато з боків. За формою нагадує долоню, вкритою дрібною лускою, але щільною. Клює плотва обережно, але завершує клювання різким рухом. Дуже часто рибалка не встигає навіть реагувати на покльовки. Як результат, наживка вже не опиняється на гачку. Ця риба ловиться як влітку, так і взимку на своєрідні приманки. Прикормка для зимового лову повинна створювати мутна пляму, яка приваблює плотву. Причому це стосується як сухої прикормки, яку можна просто насипати в лунку, так і вологої, з якої підліпаються підводні кулі. Щоб створити подібний ефект, з прикормки вводяться такі компоненти, як подрібнений геркулес, перловка з рису і сухого молока. Крім цього, в підгодувальні повинні бути присутні інгредієнти, які швидко спливають на поверхню. Для цього потрібно насіння соняшнику або застосування кукурудзяних пластівців. Крім того, що інгредієнти швидко спливають, вони ще й занадто певний запах для залучення плотви. До цього ж на дні формується легка кормова пляма. Крім насіння, в прикормку додають подрібнені висівки, тирсу, цедра лимона, кокосову стружку. Крім цього, можна додати подрібнені сухарі, перловку, яєчну крупу, манну крупу. Кулінарний ванільний піде як якості ароматизатора. Подібна підгодувальна працює не гірше готової покупної. У нас є такі ще, друзі, інгредієнти, надо будуть, щоб зробити таку класнючу прикормку. Це 500 грам подрібнених сухарів, 200 насіння соняшника, 100 мг від шкідника апельсину або мандарини, 2 столові ложки борошна або рису. Застосування ароматизаторів, друзі. Більшість рибалок знають, що плотва воліє солодкий з ароматом ванілі. Придбати його готове в магазинній суміші з чистим ароматом ванілі досить складно. Незважаючи на це, будь-який ароматизатор можна придбати окремо. Крім ванілі, плотва не байдужа до ароматизаторів коріандру, який збільшує ароматичну цінність прикормки. Активізувати клювання плотви здатний і аніс. Вони прекрасно працюють в прикормкових кулях, які закидуються у водойм. Практично в усіх магазинах прикормку присутні такі елементи, як аніс і коріандр. Сухі прикормні суміші характеризуються наявністю наступних ароматичних речовин, такі як карамель, мигдаль, коноплі та шоколаду.
Всі складові перемішуються, причому дуже ретельно. Гідність сухарики прикормлюються сумішшю полягає в тому, що їх можна зберігати тривалий час. Причому їх можна розбавляти водою з лунки. Ну, друзі, трошки порад щодо виготовлення зимової прикормки. Вона не повинна бути яскравих відтінків, так як вони засторожують плотву. У зимовий період рибу можна зацікавити тваринними інгредієнтами. Не слід захоплюватися ароматизаторами, краще менше, ніж більше. Прикормка повинна повільно опускатися на дно водойми. Прикормку краще розводити водою того водойми, де здійснюється лов риби. Плотва любить коріандр, тому він ніколи не буде зайвим в підгодуванні. Якщо плотва відмовляється клювати, то можна зменшити діаметр повідця і величину гачка. Краще клює плотва в каламутній воді, ніж у чистій. Хліб вона любить не менш з інших насадок. Якщо на гачку наживку скористати кусочок хліба, то можна зловити важливі особи. Якщо переважити дрібні екземпляри, то краще перейти на кукурудзу, щоб відсікти дрібниці і дати можливість підійти більш великій рибі. Важливо дотриматися одного правила, що ловиться риба, то обов'язково має бути присутня і підгодування. Прикормка для плотви від різних снастів. Плотва воліє перебувати в середніх або верхніх шарах води, тому і ловити її потрібно в цих горизонтах. Якщо підгодування буде швидко опускатися на дно, то риба навряд чи виявить результативність. В будь-якому разі вона має залишати за собою мутний корневий слід. Дуже часто в прикормку додають розпушувач у вигляді піску. Подібні ефекти можна досягти, якщо користуватися магазинною підгодовувальною типу вулкан або гейзер. Додають її у прикормку зовсім небагато. Це сприяє утворенню кормової хмари, що неодмінно приваблює плотву. Якщо не хочете витрачатися, то можна обійтися добавками типу сухого молока, манної крупи. Потрібно взяти манну крупу, паніровочні сухи та ароматизатор. Манку залити холодною водою, перемішати і помістити в каструлю. Потім поміщатися на півгодини в холодну воду. Сюди ж додаються сухарі, все переміщується з додаванням ароматизаторів, друзі. От і виходить така у нас простенька прикормочка. Прикормка для донної ловлі. За допомогою донки ловиться плотва разом з іншою рибою. Враховуючи той факт, що плотва більше вибиває з середніх і горизонтах води, то в донку снасть її краще ловити на мілководді, куди інша риба боїться підпливати. Консистенція підгодування повинна бути такою, щоб вона утримувалася в межах кулі і її можна було закинути в місце лову. Після кожного закиду слід робити паузу, щоб риба встигла підійти до місця, куди більше була закинута підгодування. При цьому потрібно пам'ятати, що рибу треба залучати, але не годувати. В процесі лову потрібний час від часу підкидати прикормку.
Ну і, друзі, технологія підгодування плотви. Перед початком риболовлі слід зайнятися підгодуванням точки лову. Для цього ліпиться кілька кульок і закидається в воду. Після цього слід зайнятися розкладенням снастей і облаштуванням місць риболовлі. За цей час до місця закидання прикормки підійде риба. Згодом, коли почнеться клювання, точку лову потрібно підгодовувати невеликими порціями. При ловлі на донну снасть закинути руками прикормку в точку води нереально, тому застосовуються інші способи доставки прикормки в точку лову. Як правило, користуються прикормочними годівницями. Зробивши 5-7 закидів, снастю без повідця і гачка роблять на паузу, щоб зняти кормочну годівницю і закрити робочу з повідцем і гачком. При наявності течії стратегія і тактика лову плотви дещо відрізняється від умов риболовлі на водоймах із стоячою водою. Як правило, протягом може нести прикормку з точки лову, і тому прикормку закидають трохи вище за течією. Доставляти корм різними способами в залежності від техніки лову. Якщо рибалка здійснюється з льоду, то можна пробурити лунку вище за течією і здійснення доставку корму, а ловити рибу потрібно в лунці, яка знаходиться нижче за течією. Консистенція підгодування повинна бути такою, щоб вона поступово вимивалася. У результаті з'являється кормовий шлейф, який повинен перекрити ту лунку, де встановлена снасть. Ну і, друзі, особливу увагу слід приділити місцям, де плотва ловиться минулої зими. Як правило, улюблені місця лову залишаються улюбленими надовго. Ловля плотви цікава, як і вилов інших видів риби. Багато рибалок починають свою риболовну кар'єру з ловлі плотви. Найголовніше – це не ігнорувати поради досвідчених рибалок, а неухильно дотримуватись рекомендацій. Тоді кожен виїзд на рибалку досить принесе масу задоволення і улову на радість іншим членам сім'ї. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!